Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивимось, що тут є цікавого. По 7 гривень спеції, такі приправи італійські трави, вага 10 грамів. Від торгової марки Деко приправа до риби, вага 25 грамів, ціна 5 гривень. Так, 5 гривень. Є ще інші варіанти такої приправи. Мається на увазі до шашлику, до картоплі ціна 5 гривень, а от до курки за 7 гривень, теж по 25 грамів в упаковці. Перець чорний мелений «Мрія» 20 грамів за 15 гривень. За 27 гривень приправа до шашлику у баночці. Вага 110 грамів. Соус теріякі 200 мл 29 гривень, соєвий класичний 27, унагі 29, чилі солодкий 29, болоньєзе 27. Суп гороховий тьотя Соня 22 гривні. Вироби макароні 400 грамів за 17 гривень. Насіння льону 150 грамів 14, кунжут 125 грамів за 29, 34 гривні коштують дріжджі хлібопекарські сухі 100 грамів. Какао-порошок від Деко темне 80 грамів 27 гривень. Кориця мелена 7 гривень, родзинки 80 грамів за 14 гривень. Крохмаль 22 гривні 200 грамів. Молоко згущене з цукром 440 грамів за 59 гривень. Желатин харчовий Деко 25 грамів за 17 гривень. Такий варіант 9 гривень 15 грамів. Кисіль із ягідним смаком 14 гривень за 150 грамів. Кисіль зі смаком лісових ягід на 3 чашечки 90 грамів 11 гривень. Желе від торгової марки Монік по 12 гривень і від торгової марки Деко теж по 12 гривень. 85 грамів. Нектари Віні. Ціна 11 гривень. Маршмеллоу ціна 12 гривень за 30 грамів. Подарунковий набір цукерок від Millennium. Вага 150 грамів, ціна 77 гривень. Millennium 109 гривень. Такий набір за 99 гривень 150 грамів. Стожари 149 гривень. Сонячний віночок, смак вишня, вага 430 грамів за 139 гривень. Від торгової марки Millennium такий набір цукерочок за 99 гривень.
Такий варіант, вага 100 грамів, ціна 59 гривень. Рафаело за 99 гривень 80 грамів. Такі набори подарункові є ще в червоному кольорі, ціна 59 гривень. Печиво за 69 гривень. В червоному кольорі акційне, а в рожевому неакційне 88. Цукерки желейні від Рошен 200 грамів за 42 гривні. Такі валентинки маршмеллоу. Сердечка за 55 гривень, є акційні по 39, 32 гривні. Такий варіант 39 гривень. Льодяники. Космічна ягідка 14 гривень. Такий відділ з одягом є в нашій Аврорі. Спортивні жіночі топи по 39 гривень. Гольф 77 гривень дитячий. 199 гривень така кофточка від піжамки. Можна зібрати набір, є штанішки, ціна 199 гривень, а є ще шорти. Так, давайте всі штани подивимося. Такий варіант 199 з кишенями. Вони, бачите, різного формату. Ці м'які, а ці дуже пухнасті. Я надіюсь, вам видно. Так, і ще були шорти. Шорти по 99 гривень, вони без кишень. А ще появились в продажі комплекти жіночої білизни 199 гривень, бюстгальтер і трусики. Труси жіночі 69 гривень. Такий варіант 99. На чорному кольорі не видно пошиття. Ось такі. Такі вони класичні кольори, бежеві, чорні, і я бачила ще в білому кольорі. Такий комплект жіночої білизни, бюстгальтер та трусики. Кольори на вибір. Я думаю, що вони плюс-мінус теж в такій ціні. На 169 гривень. Набори по 199 гривень в чорному кольорі. Тут бюст, бачите, ще таке має продовження і він ніби топ. Жіночі труси з шортиками по 99 гривень і такі кольорові по 74. Набір вішаків 3 штуки за 29 гривень. Пластик. За 129 гривень набір тремпелів 10 штук. Ви знаєте, в мене є певні вимоги до вішачків. А важливо, щоб ось цей гачок повертався на різні сторони, <laughs> щоб такі були по бокам петельки. Ось там тут є багато такий функціональний вішачок. 10 штук. Піднос пластиковий, прозорий, ціна 99 гривень із золотою оправою.
Він рельєфний ззовні. Такий варіант, ціна 119 гривень. Якщо в порівнянні, ось цього бортики такі йдуть рівні, а тут такі більш розложисті. Теж рельєфні з зовнішньої сторони такі. 119 гривень. Контейнер для організації простору. Ціна 49 гривень. Підійде як для шухляди, для холодильника чи будь-де інде. Контейнер харчовий об'ємом 1 літр на два відділи. Тут є 400 і 600 мл, ціна 39. Такий варіант об'єм літр та 200 мл 19 гривень. Тазик пластиковий, об'єм 10 літрів, ціна 109 гривень. Тазик об'ємом 6 літрів за 49 гривень, більший об'ємом 15 літрів, ціна 109 гривень. Такі тазики. Так, тут об'єм 6 літрів, ціна 59 гривень і об'ємом 10 літрів 99 гривень. Серветки для прибирання 59 гривень. Розмір 25 на 25 см, 30 штук, вони є відривні. Можна собі по одному відривати, можна по декілька. Такий варіант, ціна 55 гривень, це теж є серветки. Такий самий варіант, 30 штук, 25 на 25 см. Вони трошки відрізняються, такі, знаєте, і візуально, і на дотик. Ганчірка для прибирання 50 на 60 см, ціна 39 гривень. І є навіть по 14 гривень ганчірки, теж 50 на 60 см. Насадка змінна, така на швабру. Розмір 11 на 32 см, ціна 88 гривень. Такі насадки по 64, по 49. По 39 гривень щітка мітла для прибирання. Вона йде із телескопічною ручкою. 39. Такі килимки у ванну кімнату по 74 гривні, розмір 65 на 40 см. Вже хтось добирався, є з різними зображеннями. Однотонні 74 гривні. Розмір, на жаль, не бачу. Розкупили, пам'ятаєте, я вам показувала, що так багатенько є ось ці чохли на обвідок унітазу. Ціна 69 гривень. Сидіння для унітазу 199 гривень. Такий самий класичний варіант. Кріплення йдуть в комплекті. Серветки із мікрофібри. Ціна 24 гривні. Такий варіант, ціна 29 гривень.
Відро господарське, ціна 109 гривень. Відро господарське кругле, 88 гривень. Це є відро для сміття об'ємом 10 літрів з такою педаллю, яка піднімає кришку. 299 гривень. Це 10 літрів, а є таке менше, 5 літрів об'єм, ціна 149 гривень. Відро для сміття з поворотною кришкою, об'єм 4 літри 77 гривень. І такий більш офісний варіант смітничка, ціна 55 гривень, об'єм 10 літрів. Пакети для сміття 100 штук, об'єм 35 літрів за 59 гривень. 20 літрів 30 штук пакети за 15 гривень. 60 літрів, ці є більші, в упаковці 10 штук, ціна 17 гривень. 60 літрів 10 штук за 29, тут 30 штук 35 літрів 44. Від Фрекен Бок пакети 49 гривень, 35 літрів 30 штук, без зав'язки та без ручок. Такі пакети для сміття, вони незвичні, бачите, вони йдуть такі як гофровані, і вони підстроюються під сміття, можуть змінювати форму. Тут навіть зображено 10 штук 35 літрів 55 гривень. Губки кухонні 24 гривні 6 штук, 12 гривень 3 штуки. Тут 6 штук в упаковці, ціна 22 гривні. Чорні губки 5 штук за 29 гривень. І ось такі кольорові 8 штук в упаковці, щоправда, вони невеликі, менші від стандартних, ціна 8 гривень. Губки Фрекен Бок для миття посуду 6 штук за 39 гривень. Меламінові губки 3 штуки 24 гривні. Контейнер для зберігання. Ціна 24 гривні. Є у вигляді квіточки. І ось такі ціна 29 гривень для бісеру. Хто чекав акцію на пряжу, ціна 34 гривні. Це є пряжа 100 грамів, 180 метрів. Так, 100% поліестер. 42 гривні такі. До речі, вони теж можуть бути по акції, бо бачу, що етикетка така сама. Угу, бачите? Такі самі, по 34 гривні акційна ціна. Приїхали новенькі гаманці жіночі. Ціна 129 гривень. Такий, я б сказала, класичний варіант. Тут є і на картки відділ, на купюри, і відділ для монет на замочок.
Такі різні варіанти кольорів на вибір. Оці ніби схожі, але це блакитний, а це сірий. За 77 гривень гілочка бавовни. Але подивіться, як це гарно виглядає. Тут ціла композиція. Ось так виглядає одна гілочка. Тут є поєднання натуральних та штучних матеріалів. Різноманітні брелки для ключів. Такі метелики по 49 гривень. Зі свистком полуничка 39, сердечка 22 гривні. Такі сердечка по 29. Такі сердечка по 29. Ведмедики 39 гривень. Є пухнасті по 34. Такий брелок єдиноріг, ціна 9 гривень. Килимок пазл 44 гривні. Розмір 30 на 30 сантиметрів. Набір фігурок іграшкових птахи 5 штук за 119 гривень. А є ще комашки, різні паучки, мушки по 44. За 49 гривень пензлик косметичний для рум'яни та пудри з дерев'яною ручкою. За 39 гривень пензлик косметичний для тонального крему. Теж така колекція із дерев'яною ручкою. Бальзам для губ. Ціна 55 гривень. Олія для губ. Ціна 59 гривень. Сама олійка прозора, а от пензлик є в різних кольорах. По 39 гривень декор для нігтів, такі бантики. А по 29 гривень ведмедики. 15 гривень така двохстороння пилочка, з одної сторони пилка, а з іншої тример для кутикули. І такий варіант по 19 гривень. Набір резинок для волосся 2 штуки за 24 гривні.
Кольори в асортименті. Такі резиночки, теж дві штуки, ціна 19 гривень. Дуже багато новинок. Такий варіант 24 гривні, тут теж дві штуки 19, з ведмедиками 3 штуки, ціна 29 гривень. Такі 29, 2 штуки. Заколка для волосся, ціна 59 гривень. Такі 59, 74 гривні. Такі кольорові заколки, але вони не всі однакові, а кожна має свій узор. Ціна 59 гривень. Така заколка, тут поєднання, бачите, двох матеріалів, теж кольори на вибір. Ціна 34 гривні. Такі металеві. Ціна 29 гривень. 69, 44 гривні, 49. Навіть є качки. Качки по акції 59 гривень. 24 гривні заколка для волосся.